Підлітка, який вбив своїх бабусю і батька, засудили до 15 років ув'язнення. Свою вину він так і не визнав. Однак суд присяжних 17-річному Максиму не повірив. Нагадаємо, жахлива подія сталася у грудні 2014 року. В цьому будинку на вулиці Данила Галицького мешкали 64-річна Клавдія, її 38-річний син Віталій та 15-річний онук. Приблизно після третьої години ночі мешканців багатоповерхівки розбудив страшний крик.
Падіння, як будто бы з кровати що-то впало, таке тяжке, таке протяжне таке падіння було. А потім через секунд так десь 30 чую знову удар, удар. Такий тупий, як будто би хто якоюсь кувалдою бив.
Ого. Нічого взагалі, от я тільки чув той істеричний крик його тоді, як він вже з міліції тут був. А так він нічого не чув. Ну, спав, бо це була ніч. Я ж проснувся десь начало четвертої ночі. От від крику тут що вже міліція там.
У квартирі правоохоронці знайшли закривавлені тіла бабусі та батька хлопця. Як згодом стало відомо, їх забили важким тупим предметом. Правоохоронці припускали, що це був молоток-сокирка для м'яса. Однак знаряддя вбивства так і не знайшли. Під час розслідування слідчі відтворили обставини того вечора.
Між ним та бабусею виникла суперечка, в ході якої він спочатку пішов на кухню, взяв сокиру і наніс численні удари по голові бабусі, внаслідок чого остання померла. Від вказаного шуму прокинувся його батько. З метою приховати злочин, ну, щодо по факту вчинення бабусі, він наніс також численні удари по голові свого батька.
15-річний Максим тоді свою причетність до вбивства рідних заперечував, розповідав, що був на вулиці і бачив, як із будинку виходив незнайомець із пакетом.
Він так об'ясняв, що баба дивилася телевізора, сказала, як ти йдеш, то закривай двері. А він двері не закрив, пішов курити. Поки він як курив, то він бачив, що якийсь мужик якби виходив з капюшоном на голові і щось в руках там вже щось в мішку якомусь було, каже, щось таке.
Не дивилась телевізора. Що там дивитися в телевізор?
Казав, що він бачив, він вийшов покурити. Оте, що я чув. Вийшов покурити, Максим, на 5 хвилин, і з якийсь із під'їзду виходив якийсь чоловік в якомусь білому пакеті і сів в таксі. І він зайшов і це побачив оце жахливе тут оце.
Цієї ж версії вже 17-річний юнак дотримувався і на судових засіданнях.
Проведено понад 50 судових експертиз і також допитано свідків і сусідів, і відповідно зібрано пакет доказів державним обвинувачем і вину відповідно доведено неповнолітнім. Всі його докази, які він наводив, було спростовано в суді. На досудовому розслідуванні було проведено комплексну судово-психіатричну експертизу. За результатами її проведення неповнолітній визнаний осудним, такий, що усвідомлював вчинення своїх дій.
Суд присяжних визнав Максима винним в умисному вбивстві двох рідних людей. Хлопцю призначено покарання у вигляді 15 років позбавлення волі. Цей вирок ще не вступив у законну силу. Учасники судового провадження мають 30-денний термін для його апеляційного оскарження.
Нормальний хлопчина. Ми його, особисто я і працівники відділу проводимо щомісячні перевірки в СІЗО. Відповідно, так само з ним спілкуємося, характеризується позитивно, і позитивна характеристика в нього були під час навчання. Щось поганого про нього сказати не можу. До довічного позбавлення волі неповнолітніх не засуджують. Це максимальна міра покарання, передбачена Кримінальним кодексом України, до 15 років.